На зміну ворожих інтернет-ресурсів прийде якісний український контент, що буде гарантувати приватність, переконані експерти, з якими спілкувались наші журналісти. Крім того, ми перестанемо бути як на долоні у російських спецслужб, які через соцмережі можуть спостерігати, впливати на наших громадян і навіть вербувати на війну.
Олег Бугай, фронтовик-артилерист, з власного досвіду знає, як в російських соцмережах відслідковується переписка українців, з якої витягується безцінна інформація, що на передовій може вартувати життя. Хлопець вважає, що ці санкції Україна мала запровадити ще 3 роки тому.
Це прекрасне рішення. Я думаю, владі нема чого боятися. Треба сміливіше в умовах війни приймати такі рішення. Для мене, да, от було б знаковим реально заборона, наприклад, церкви Московського патріархату, бо все ж таки вплив і на свідомість, і на все інше, от вони мають набагато більше.
Щойно почалась війна на Донбасі, журналістка Юлія Подшивалова видалила усі свої облікові записи в російських соціальних мережах. Наголошує, це мав зробити кожен громадянин України, не чекаючи санкцій.
Будь-яка нормальна людина, яка розуміє, що проти нашої країни застосовується агресія, причому не лише військова, а й на інформаційному фронті, вона має це зробити просто і мала б це зробити, напевно, набагато раніше.
СБУ ще в 2014 році попереджало українців про можливість введення санкцій. Політологи переконані, що на зміну ворожих інтернет-ресурсів прийде якісний український контент, що буде гарантувати приватність.
Поки ми спілкуємося в соціальних мережах, ми виставляємо там фотографії, переписки, але вони теж потрапляють в базу ФСБ. І от ти сьогодні простий хлопець, 18 років, там дурачишся, там 20, ставиш якісь фотки, через 10-15 років стаєш державним діячем, а на тебе вже
До прикладу, ресурс ВКонтакті посідає друге місце в Україні за популярністю. Його відвідують майже 16 мільйонів вітчизняних користувачів. Через введення санкцій російський бюджет очікувано недоотримує мільярди рублів, які б могли піти на фінансування розвиток ФСБ, окупаційних збройних сил, зазначають в РНБО України. Ольга Киселевич, Олег Борщевський, телеканал «Київ».